Зненацька спалахнув. Напередодні в Криму пролунала серія вибухів. Так, кілька пуп'янків бавовни розпустилися на аеродромі Саки, що розташований у Новофедорівці. А це одне із найбільших військових летовищ окупантів на півострові. Російські пропагандисти одразу ж поспішили виправдовуватися. Мовляв, причиною вибухів стала пожежа під час загрузки палива. Однак одночасні вибухи одразу в двох місцях розвінчують таку теорію. У Міноборони країни-агресорки заявили, постраждалих на місці події немає. Водночас окупаційна влада повідомила щонайменше про одну жертву та з десяток поранених. Не встигли між собою погодити версії. До того ж в регіоні оголосили евакуацію та жовтий рівень терористичної небезпеки.
Когда говорили о 5-километровой зоне, говорили об оцеплении в данном случае. При этом, то есть осколки там, понятно, могли разлетаться там и на достаточно большое расстояние. Сейчас ситуация локализована. В данном случае отселены будут только дома в непосредственной близости, находящиеся рядом к военному аэродрому.
Після вибухів в Криму розпочалася справжня паніка. Туристи та місцеві масово тікають із півострова. На виїздах утворилися довжелезні затори.
Скопилась огромная колоссальная пробка. Очень медленное движение, стоим уже полчаса.
Натомість Олексій Арестович порадив гостям із Росії тікати, поки така можливість ще є, бо ж наступною ціллю може стати Кримський міст.
За километр вышибает окна для человека, который видит это первый раз. Помнишь, там, глаз ребенка, глаз Божий, который говорит: мамочка, нам надо сматываться отсюда.
Окупаційна влада відмовляється зізнаватися про технічні втрати, та от факти говорять самі за себе. На парковці, яка розташована за 400 метрів від летовища, автомобілі вигоріли вщент. Тож що було в самому епіцентрі, можна тільки уявити. Натомість наші повітряні сили припускають, удар знищив склад авіаційного озброєння та близько десятка літаків. А в Міноборони України порадили рашистам не курити у невстановлених місцях.
Навіть є спутникові знімки, які можна, в принципі, в доступі подивитися, що там ще стояли літаки Су-24, можливо, розвідники МР-версії, Іл-76, ну та інша авіаційна техніка.
Офіційно українська сторона не підтвердила причетність наших збройних сил до вибухів у Криму, однак натякає, відповідне озброєння у нас уже є.
Мы здесь при чем? Безусловно, нет. Это, возможно, действительно компенсаторный механизм неэффективного управления внутри вооруженных сил Российской Федерации. Вот и все. Взрыв боекомплекта. Может ли кто-то из партизанского движения, которое набирает обороты, особенно в Крыму, в Запорожье, в Херсонской области? Конечно, потому что люди, которые жили в оккупации, в прямом смысле слова, понимают, что время оккупации заканчивается.
Та й окупанти не поспішають у всьому звинувачувати Україну. Однак вночі, схоже, вирішили мститися. З градів двічі обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. По житлових масивах випустили 80 реактивних снарядів, 13 людей вбили, ще 11 поранили. Частина з них у важкому стані.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти обстріляли із танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Костянтинопольське, Новомихайлівка, Мала Токмачка, Великомихайлівка, Павлівка, Володимирівка, Шевченко, Пречистівка, Велика Новосілка, Бурлацьке, Времівка, Залізничне, Степове, Полтавка, Новосілка, Гуляйполе та Малі Щербаки.
Загалом окупанти не припиняють спроб наступу на Бахмутському, Слов'янському, Авдіївському напрямках, проте їхні спроби розбиваються об граніт наших оборонців. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.